Будь ласка. Все, це ваша вже дівчина, розповідайте, де вона.
Так, так, так. Голоси головою краще сюди,
Зараз
Сюди.
сюди. Сюди головою.
Сюди ногами, сюди головою.
Ще сюди. Ось, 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 да. Ось камера.
Так, готові? Комісія готова?
Так.
Так.
Вхідне положення приймаємо. Готові? Руш!
Вправа закінчена.
Справа закінчена. Юрій Юрійович, ви перевіряєте пульс, а потім, а я поки запропоную.
Минута, минуту отдыхаем, я проверю. Сейчас сам посчитаю.
А пульсоксиметр есть у вас?
Минуту отдохнем.
Извините, а пульсоксиметр есть у вас?
Смотри, смотри.
Нема, да? А что сразу пульс можно было посмотреть?
Засікаєш. Я говорю хоп, ты начинаешь рахувати, я говорю стоп, а ты кажешь
Ну ладно, теперь что делать. Слушай, наглядно сразу видно.
так, готово? Оп.
Немножко молодец.
Стоп.
Обычно девочки слабо
двадцять сім.
двадцать семь.
Ну нічого, іди. Іди, дихай, дихай обов'язково.
Все в порядку, да.
Прослухайте свій результат, будь ласка.
Чекай, чекай.
А, Результат е, вашого тесту з визначення сили рук складає п'ятдесят разів.
Будь ласка, заходьте. Ксенія Бабуська, будь ласка, проходьте.
На мат или просто?
Не-не.
Вам все зараз розповім.
Все покажу.
Стоїш, лежачи, лежачи.
Так, комісія готова.
Ну, девушки.
Так.
Готові? Руш!
Вправо закінчено.
Стоп. Стоп.
Стой, стой.
Вправу закінчено.
Вправу закінчено.
Стой. Стоп.
Стой, стой. Пульс.
Стоп. Сейчас там рахую, відновлюйся трошки. Шукай пульс. Коли я скажу оп, ти починаєш рахувати, коли я скажу стоп, закінчиш. Добре? Так, готова?
Угу.
Руш. Стоп.
Тринадцять.
Залишайся тут.
Результат. Результат вашого тесту з визначення сили рук складає п'ятнадцять разів.
Відпочивай, відновлюйся.
Вообще не спортивно. Вообще не спортивно. Ну, может, тогда пошли.
Нет, будешь. Стой, стоишь, сюда.
Угу.
Так, готуємося. Комісія готова? Вхідне положення приймаємо. За командою починаємо. Готов?
Готов.
Руш. Вправу, вправу закінчено. Кажи. Кажи, вправу закінчено.
Право закінчено.
Все.
Дихай, дихай.
Назад.
Пульс ищи.
Шукай пульс.
Дихай, дихай.
Походь трошки тут, ні, нікуди не тікай.
Ось тут екран, екран. Смотри.
Сюди, не виходь.
Нашел.
Так, знайшов. Дивись, за моєю командою починаєш рахувати. Готовий?
Да.
Руш. Стоп.
двадцать семь.
Ну, добре, нормально. Нормально. Стой, стой, стой.
Микита, результат вашого тесту з визначення сили рук складає шістдесят разів.
До секретаря.
Для пульсу.
Туди вже є. Ні, ні, ні. Ось тут. Тут
Так, за моєю командою все робимо, добре?
А, плюс.
Комісія готова? Вхідне положення приймаємо. Готовий?
Так.
Руш!
Стоп.
Каже, вправу закінчив.
Вправу закінчив. Диши, диши.
Все, диши, нікуди не тікай.
Ну, что там
Стой, щоб ти в камері був. Шукай пульс.
Підходимо. Плечі хороші.
Так, за моєю командою починаєш рахувати.
Продолжаем.
Побачення.
Готовий? Стоп!
двадцять п'ять.
Все, підходь до секретаря.
Нормально.
Станіслав, результат вашого тесту з визначення сили рук складає сорок два рази.
Відпочивай, відпочивай.
Олександр.
Ось тут стаєш і упор на інші.
Угу.
Так, слухаєш мої команди.
Слышу.
Комісія готова? Вхідне положення приймаємо. Так, готовий?
Да, давайте.
Руш!
Нормально так?
Ух ты. Все.
Вправу закінчено.
Вправа закінчена.
Все, стій на місці. Шукай пульс. Трош, трошки назад стань. За моєю командою починаєш рахувати.
Ага.
Добре?
Да?
Готовий?
Да.
Руш. Стоп!
тридцять два.
До секретаря.
Олександре, результат вашого тесту з визначення сили рук складає сорок разів.
Окей.
Відпочивайте.
Так, а скільки ще там?
Шести.
Да ні,
Мгм.
Будь ласка, проходьте. Ні, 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 не скажете.
Встаєш, от лежачи і починаєш.
Трошки, стоп, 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 стоп. Трошки, трошки сюди, Я знімаю.
Дивись, дивись, камеру, камеру.
Так, слухай всі мої команди. Комісія готова? Вхідне положення приймаємо. Готовий?
Так.
Руш!
Вправа закінчена.
Стой, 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 на місце, на місце. Стой, стой. Шукай пульс. Сейчас. За моєю командою почнеш рахувати, добре? Так, знайшов?
Так.
Готовий?
Так.
Руш. Стоп!
вісімнадцять.
До секретаря.
Даніїле, результат вашого тесту з визначення сили рук складає п'ятдесят два рази. Все, відпочивайте.
І
Проходьте туди. Знатовський.
Так, трошки назад. Комісія готова? Вхідне положення приймаємо. Готовий?
Так.
Руш!
Вправу закінчив.
Все, стій на місці. Шукаємо пульс. І трошки чекаємо секунд десять. Так, пульс є. За моєю командою починаєш рахувати. Готовий? Руш. Стоп! Кажи.
двадцять один.
Дуже добре. Підходьте до секретаря.
Денисе, результат вашого тесту з визначення сили рук складає п'ятдесят один раз. Визначили.
Марія Георгіївна, всі?
Ні, ще один.
Один.
Обережно.
Підходьте сюди.
Е, так, Роман Фіат.
Сюди вставай. Так, комісія готова.
Так.
Вхідне положення приймаємо.
Когда закончил, вправу закінчил, да, говорю?
Так, приймаємо вхідне положення. Слухай мою команду. Готовий? Руш!
Все, все, все.
Вправу закінчено.
Добре. Стій на, стій на місці, нікуди не біжи. Трошки відпочивай, шукай пульс. Шу- Шукайте пульс.
Ну, он знал максимум, он же выжимал.
Молодці, одна машина. Ще ще відновляйся трошки. Так, беремо пульс. Готовий? Руш. Стоп.
сімнадцять.
Дуже добре. Підходьте до секретаря.
Ярослава, результат вашого тесту з визначення сили рук складає шістдесят.
Вісім.
Мгм.